Кожна тваринка, вона якось готується до цього процесу, правильно? Тобто ми не можемо взяти просто якусь собаку і проводити спілкування вже в плані терапії.
Тут я би ще хотіла наголосити, є момент, якщо просто до вас прийде, от там підійде чіп, і ви просто його погладите, це не можна вважати каністерапією.
Це просто контакт з тваринкою.
Так, це контакт з твариною, це так само щодо коней. Якщо ви приведете людину до коня і просто людина погодує, погладить, це може бути контакт з твариною, але це не буде ні іпотерапією, ні іповенцією, ні будь-яким методом іншим реабілітації. Тобто терапія передбачає, що перший момент, в нас є проблема, і собака асистує у вирішенні цієї проблеми. І є фахівець, який і веде безпосередньо сам процес цієї реабілітації або процес заняття. Тобто, наприклад, якщо дитина, або, наприклад, ну так, беремо дитину. Дитина просто от прийшла і пограла з собакою. Це не є терапія. Ну, якщо, наприклад, дитини проблеми з читанням, і в школі, наприклад, хтось сміється над нею, що вона погано щось вимовляє, погано читає, тихенько читає, дитина стидається і боїться. Є такий варіант, що є, називається читання з собакою. І, тобто, є собака-терапевт, так, і логопед. Дитина приходить і на читання собакою, тобто вона бере книжечку, читає собакою, логопед це все їй там ще відповідно коригує і проводить таке заняття. Оце вже буде називатися терапією, тобто каністерапія. Так само, якщо ми візьмемо по коням, якщо в людини є якісь, наприклад, якщо говорити за іпотерапію, є якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, і реабілітолог чи фізіотерапевт, який ознайомлений з самою іпотерапією, цим методом, він назначає кількість сеансів, що робити на коні, як робити на коні, і він ще супроводжує ці заняття. Тоді ми це можемо назвати іпотерапією. Якщо ми просто беремо людину, садимо її на коня, покатали якось, просто чисто, що людина, Це розвага, так, це гарно проведений час, це активний відпочинок, але це не є іпотерапією.
це розвага.